Ваш дідусь залишив вам спадщину, але ви за кордоном. Як її оформити? Зараз є два варіанти: або летіти додому і все робити особисто, або доручити це комусь іншому за довіреністю. Але щоб видати цю довіреність, вам знову ж таки треба йти до нотаріуса. Виходить замкнене коло, але незабаром з'явиться ще один варіант – зробити все онлайн через Дію. Мене звати Яна, і в цьому відео я розкажу, що таке е-нотаріат, коли він з'явиться в Дії і чи дійсно можна буде робити довіреності у смартфоні. А поки що підпишіться на канал, адже у своїх відео ми розповідаємо про важливі зміни в законодавстві, які впливають на життя кожного українця.
Що таке цей е-нотаріат і навіщо він потрібен?
Давайте просто уявимо, що вам раптом знадобилися послуги нотаріуса. Як усе відбувається зараз? Ви приходите до нотаріальної контори. Нотаріус перевіряє ваші дані, звіряє їх з різними реєстрами, готує документи. Ви їх підписуєте, він ставить печатку і все готово. Але для цього ви маєте бути присутні фізично. А що, як ви живете в Києві, а ваші батьки у Львові, і вам терміново потрібно оформити довіреність на продаж їхньої квартири? Що робити? Тут або вони їдуть до вас, або ви до них, або шукаєте нотаріуса десь посередині. Тобто витрачаєте час та гроші. Я вже мовчу про ситуацію, коли ви знаходитеся за кордоном. Саме для вирішення таких проблем і створюється е-нотаріат. Це цифрова платформа, яка дозволить частину нотаріальних дій здійснювати онлайн, без особистого візиту до нотаріуса, тільки через відеозв'язок та електронний підпис. Звісно ж, е-нотаріат – це не просто застосунок у телефоні, це ціла екосистема, яка об'єднує купу різних реєстрів та баз даних. У системі буде електронний нотаріальний архів, електронний реєстр нотаріальних дій, єдиний реєстр довіреностей та інші реєстри, які ви бачите на екрані. Усі ці реєстри працюватимуть за принципом єдиного вікна, тобто нотаріус заповнює інформацію один раз, а вона автоматично потрапляє в усі потрібні бази даних. Це економить час і зменшує ймовірність помилок. Для громадян це означає одне – ви просто заходите в Дію, робите кілька кліків і все.
Які послуги можна буде отримати онлайн?
Одразу хочу попередити, що не всі нотаріальні дії можна буде зробити через інтернет, принаймні на старті. Наразі йдеться про те, що онлайн можна буде оформлювати довіреності, засвідчувати копії документів, приймати спадщину, можливо, навіть укладати деякі види договорів. Але, наприклад, купівлю-продаж нерухомості в режимі онлайн навряд чи дозволять найближчим часом, бо це занадто серйозна угода, яка потребує максимального захисту. Як це працюватиме на практиці? Ви заходите в Дію, обираєте потрібну послугу, виходите на відеозв'язок з нотаріусом. Він перевіряє вашу особу, ви підписуєте документи електронним підписом і все готово.
Документ одразу потрапляє в електронні реєстри. Звучить чудово, але, як завжди, тут є свої нюанси, про які я розкажу далі.
А коли е-нотаріат запрацює для всіх?
Зараз система знаходиться на етапі тестування. У вересні 2025 року доступ до неї отримали понад 2000 нотаріусів. Вони випробовують функціонал, шукають помилки і вчаться працювати в новій системі. Це тестування триватиме кілька місяців. За цей час розробники мають виправити всі недоліки, які виявлять нотаріуси. А їх, до речі, вже знайшли чимало. Та якщо все піде за планом, то перші нотаріальні послуги в Дії з'являться у 2026 році. Саме тоді українці зможуть ними скористатися. Напишіть у коментарях, чи скористалися б ви онлайн-послугами нотаріуса. Або, можливо, ви вважаєте, що такі серйозні речі краще робити особисто.
А чи безпечна взагалі ця система?
Ось тут ми підходимо до найбільш болючого питання, бо під час тестування виникла досить серйозна проблема. Виявилося, що нотаріуси в навчальній версії системи отримали доступ до справжніх даних з реєстрів довіреностей та спадщини, включно з інформацією про заповіти реальних людей. Нотаріальна палата України назвала це порушенням нотаріальної таємниці. Вони навіть написали офіційного листа з вимогою зупинити тестування, поки проблему не вирішать. Звісно, це викликало занепокоєння, бо якщо під час тестування виникають такі проблеми з безпекою, то як система працюватиме в реальному режимі? Представники Мінцифри запевняють, що це була технічна помилка на етапі тестування. Вони вже працюють над її виправленням і обіцяють, що до запуску системи усі питання безпеки будуть вирішені. Але це справді важливий момент, бо довіреності, заповіти, інформація про спадщину – це дуже особисті дані, і вони мають бути максимально захищені.
А що буде з нотаріусами? Вони залишаться без роботи?
Е-нотаріат не замінює нотаріуса, а просто змінює формат їхньої роботи. От згадайте, раніше, щоб здійснити банківську операцію, ви йшли в банк, стояли в черзі, спілкувалися з касиром. Зараз ви робите те саме тільки через мобільний додаток. Але банки від цього не зникли, просто змінився формат. Те саме буде і з нотаріусами. Онлайн – це просто інший канал надання тих самих послуг. Нотаріус як перевіряв документи, так і перевірятиме. Як відповідав за законність дій, так і відповідатиме. Просто робитиме це через відеозв'язок, а не при особистій зустрічі. Мало того, для важливих угод, таких як купівля-продаж нерухомості, особистий візит до нотаріуса залишиться обов'язковим, бо такі речі потребують максимальної уваги та захисту. До речі, якщо вам зараз потрібно оформити складну угоду з нерухомістю, спадщину або будь-які інші нотаріальні документи, не ризикуйте робити це самостійно. Звертайтеся до фахівців компанії «Наказ». Контакти для зв'язку ви знайдете в описі до цього відео.
Що ж, в теорії е-нотаріат – це зручно, швидко і сучасно, особливо для людей за кордоном або тих, кому складно відвідувати нотаріальні контори особисто. Тож ми уважно стежимо за новинами і чекаємо, коли систему запустять для всіх, щоб одним із перших протестувати її, подивитися, як вона працює на практиці, та чесно розповісти вам про усі нюанси. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо тема була для вас корисною.